Новорічно-різдвяна акція від мукачівського магазину сервісу «Окей» та радіо «Захід ФМ плюс» цьогоріч порадувала жительку Івано-Франківщини. Мама двох дітей виконала всі умови розіграшу і отримала новий смарт-годинник.
Щиро дякую Захід ФМ Плюс та магазин «Сервіс ОК» за чудовий розіграш та подарунок смарт-годинник.
Ми відносно молода радіостанція, але в нас вже є дуже багато партнерів, які нас завжди підтримують, але є ті, які не змінюються ніколи. І зараз я хочу заакцентувати свою увагу на магазині сервісу «Окей», який знаходиться в місті Мукачево, вулиця Ярослава Мудрого, вісімнадцять. Будь-яке свято без них не відбувається на нашій хвилі. Тобто наші слухачі завжди можуть бути впевненими, що буде щось цікаве, буде інтерактив. А зараз ми залучали соціальні мережі, Інстаграм, інколи залучаємо Фейсбук, інколи Телеграм. Головне бути підписаним на правильну хвилю, хвилю радіо Захід ФМ плюс. Ну і в свою чергу хочеться дуже подякувати магазину сервісу «Окей» за те, що вони завжди тішать нас якісними подарунками. До новорічного свята ми могли потішити своїх слухачів разом з нашим партнером, смарт-годинником. Було дуже багато коментарів, дуже багато людей приєдналися. Я зрозуміла, що нас слухають, нас хочуть чути, нас чують. І ми дякуємо магазину сервісу «Окей» за те, що вони завжди тішать нас правильними подарунками. По-перше, а по-друге, хочемо заакцентувати свою увагу на тому, що е, якщо ти ще не знаєш, що це таке магазин сервісу «Окей», то краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Це реально про них.
Магазин комп'ютерної та оргтехніки «Окей» у Мукачеві не оминає нагоди, аби порадувати своїх клієнтів. Із сучасною молодіжною хвилею «Захід ФМ плюс» магазин активно співпрацює вже роками. двадцять третій не став винятком. Умови розіграшу були прості – підписатися на радіо «Захід ФМ плюс» та магазин «Окей», відмітити друзів і поширити публікацію.
Ми не вперше співпрацюємо з радіо «Захід ФМ плюс». Спільно з ними ми розіграли черговий подарунок до новорічних свят. Ми радіємо, що в нас є переможці не лише з Закарпаття, а й з сусідніх областей. Вони потім стають нашими постійними онлайн-покупцями.
Знижки, акції та розіграші, каже власник магазину Олександр, повинні бути щороку, адже це хороший сигнал для збільшення бази постійних відвідувачів.
Я багато років вже клієнтка цього магазину і дуже задоволена. Тобто обслуговування на вищому уровні, які хочеш, вибираєш, допомагають тобі во всьому. Так що я дуже вдячна їм.
А, а технікою ви задоволені?
Да, задоволена.
Чи не було ніяких проблем?
Ні, якщо було б навіть якісь проблеми, то вони одразу ж виправляють.
Ну, і з початку його відкриття вже, більше трьох років. Задоволений якість, доступні ціни, діє хороші знижки. Колектив приємний. Рекомендую.
Магазин «Окей» у Мукачеві пропонує широкий вибір комп'ютерної техніки, її ремонт та обслуговування. Сучасні новинки тут заманюють покупців своєю якістю і ціною. А у святковий період найактивніші покупці завжди отримують приємні презенти. Тож у магазині «Окей» вам раді щодня.